Команда загальноосвітньої школи номер 27 в процесі на фестивалі дружин юних пожежних перемагала вже тричі. Керівник команди впевнений, перемогу виборювали не випадково, адже до кожного фестивалю ретельно готуються.
Головне те, щоб дітям це подобалось. Якщо дітям це не подобається і дітям це в тяжість, то вони не будуть виступати. Діти мають розвиватися. І з року в рік ми намагаємось робити виступи все краще і краще, от рости вище і вище. Тому що якщо дітям цікаво, це і мені цікаво. Якщо їм не цікаво, то вони і виступати не будуть.
Діти сповнені бажання працювати на сцені, тому впевнено розповідають, як готувалися, аби знову перемогти суперників.
Наші підготовки до конкурсу проходять весело, дружньо. На самому конкурсі ми хочемо показати людям, що потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки.
Так, нам дуже подобається займатися. Ну, ми займаємося і пропагандуємо людям, що потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки.
Команда переконана, робота пожежників надзвичайно важлива, тому з гумором були обережні.
Про пожежників, які вони цікаві, те, що без них навіть в зоні АТО і тут, і скрізь, то без них дуже важко. Я пам'ятаю, що то часи за Майдану, якщо от горіло, вони там тушать і кричать «Слава Україні!» І тушать далі. І це було дуже весело.
Інші команди також не пасуть задніх, аби достукатися до журі, використовують усі свої вміння, танцюють, співають, вражають акторськими навичками та, головне, демонструють свої знання. Організатори радіють, адже змалку діти вивчають головні правила поводження з вогнем, а в ігровій та гумористичній формі це дає значно кращі результати.
Сьогодні в нас участь приймають в міському етапі 8 міських шкіл. От, традиційно вже ми проводимо його, ну, в такому широкому масштабі. Другий рік підряд ми проводимо вже в екваторі його. Є вже традиційні меценати, які з цікавістю долучаються до цієї акції.
Цьогорічний міський етап ДЮП приурочили до 150-річчя пожежної охорони Рівного. Діти змагалися у двох конкурсах – «Візитівка» і «Домашнє завдання». Команда-переможець представлятиме Рівне на обласному етапі. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.